Збираюсь на молодвіж.
Я подумала, що я не знаю, що я хочу взагалі одягти сьогодні. На дворі була не дуже така хороша погода. От тут, в принципі, я вже зібралась, але далі я буду показувати, як я збиралась, тому нехай. Також от ми бачимо карточку, яку я виграла з Макдональдса. У мене попався бургер. Я не оцінила це взагалі. От, отак він виглядає в житті. Теж не дуже зайшов.
Просто так, що мені важливо зараз почути, і нехай буде третій рядок. 1, 2, 3. Насправді це було запитання, а не ствердження. Вона нахилилась, а він протер очі і запитав. Запитання, а не ствердження. Ок. Катя не захотіла плавний лук. Але я її розумію, тому що погода насправді не дуже, а я, як завжди, одягаюсь не по погоді.
Отже, ми далі збираємо мій мегалук. Я вирішила одягти якусь дивну майку цією стороною, тому що перша мені не підходила.
Дуже шлюший наряд якийсь виходить.
Загалом, да, такий от шлюший лук немножко получается. Но, да. Загалом, мені чомусь дуже захотілося одягти цю фіолетову сорочку з колготками. Тут ми вже обираємо взуття, яке більше підійшло б. Я подумала, що все-таки це буде, напевно, це синє, щоб воно трохи мечилось з спідницею і усім. А ще я мила голову в тазіку перед цим, да. Тут я підбираю якісь прикраси, в принципі, це дуже швидко збираюсь, бо ми вже трішки поспішали. І так я загалом, в принципі, зібралась, тому ми йдемо на концерт. Першим був якийсь типу стендап, про який я вперше дізналась саме на цьому молодіжному фестивалі, але було прикольно, бо там був Женя Галич, який по факту, на мою думку, вивіз весь, весь вечір загалом. От потім теж був якийсь ще один стендап, на якому він теж приймав участь. Мені дуже сподобалось загалом.
Ви всі пам'ятаєте. І три. Це я. Це я.
Зараз монтую це відео і розумію, що нічого не зняла з Катеринкою, але нічого страшного, ми потім зібрались і нормально дістались додому. От.